А що ви знаєте за короля Гарольда Суворого? Ну, точніше, навіть не з цього треба почати цю історію, а і з цього, і це питання, а от з такого, наприклад. А ви ж в курсі, да, що Ярослав Мудрий вважався тестям всієї Європи. Чому? Ну, тому що всі чотири його доньки були віддані заміж за європейських королів. І це були королі Англії, Франції, це були королі Норвегії. Так само про королеву Норвегії, а потім і Данії. Я й хочу розказати. Цю королеву звали Олісава, це була найстарша донька Ярослава Мудрого, київського великого князя. Але є дуже цікавий момент, і це вже історія буде історія кохання. Чому? Тому що цей Гаральд Сміливий, з якого я, власне, і почав, він, коли вперше побачив доньку Ярослава Мудрого, настільки закохався, що чекав одруження більше, ніж десять років, там десь майже двадцять років. І не тільки одруження він чекав, він іще і для того, щоб стати зятям Ярослава Мудрого, він став королем Норвегії. От саме про це і буде історія. Отже, Гаральд Сміливий, як його назвали, або потім Гаральд Суворий, він, власне кажучи, був наймолодшим братом норвежського короля, який загинув, загинув під час, звісно, там якоїсь битви. І, до речі, на той момент в цій битві брав участь і Гаральд, йому на той момент було п'ятнадцять років. І от як в ті часи було прийнято, всі брати або там родичі короля, якого вбили, і королем став інший, він всіх родичів, звісно, знищував. І от для того, щоб не бути знищеним, оцей п'ятнадцятирічний хлопчик Харольд, і він, до речі, був ще й поранений під час цього бою, він разом з іншими вояками, які от воювали на боці короля Олафа, втікли до до різних країн. І от з невеликим отрядом, загоном, цей король, майбутній король Норвегії Гаральд, він опинився у Києві. І от йому в той момент було п'ятнадцять років, він прийшов до Великого князя, він прийшов до Ярослава Мудрого і запропонував йому свої послуги. Ярослав на нього подивився, на цього п'ятнадцятирічного хлопчика, ну, як би кажучи, знаєте, дав йому шанс. І він дав йому шанс, він дав йому невелике військо, і, до речі, в цьому от війську, на чолі цього невеликого війська, Гаральд Сміливий одразу почав приносити перемоги. І причому одна перемога за іншою перемогою в різних війнах. А ми розуміємо, що в цей час якраз відбувалося, знаєте, вже становлення Київської держави, становлення Русі. І от саме для становлення Русі багато зробив цей Гаральд Сміливий. І от одного разу він побачив доньку Ярослава Мудрого, доньку звати Олісава, я про це вже сказав, але ця донька, вона ввійшла потім в європейські хроніки за іменем Єлизавета. От так от, Єлизавета, її так саме норвежці і знають свою королеву. І е, на той момент їй було чотири роки, і вона теж побачила цього п'ятнадцятирічного хлопчика. В них, знаєте, сталося як то іскра між ними така промайнула. Е, і блискавка. І закохався, закохався Гарольд в неї, і він прийшов до Ярослава. Ярослав каже: хто ти такий? Так, ти у мене воюєш, ти очолюєш загін, непогано воюєш, не показуєш непогані результати, але ж ти розумієш, що я великий князь, я не можу віддати свою доньку аби за кого. Тому, будь ласка, хочеш стати моїм зятям, стань королем. Почув його Гарольд і з невеликим загоном, причому цей загон він потім зростав, зростав все більше і більше, він врешті здобув перемогу. двадцять років він воював за норвежський престол і врешті став королем Норвегії. І знаєте, цікавий момент, під час оцих всіх його битв різних, під час того, як он, він змагався за цей престол, він ще і багато написав віршів саме Олісаві, Єлисаветі. І оці вірші, зараз кілька рядків може я навіть показати, про те, як руська дівчина, вона нехтує, не хоче приймати оцього Гаральда, оцей вірш навіть переклав Іван Франко. Отже, він писав вірші, він багато писав балад, і саме за цими баладами можна сказати, що Гарольд і розпочав, знаєте, він в якомусь сенсі вважається Норвегії батьком літератури їхньої і е, такої баладної літератури, баладної еп, епосної літератури. І це завдяки доньки, доньці Ярослава Мудрого, яка от кохання до якої змусило п'ятнадцятирічного хлопчика багато зробити перемог, аби стати королем, і потім вони врешті обралися. І, власне кажучи, коли ми кажемо, що Україну і, знаєте, і Норвегію, ці всі північні народи поєднує і ця спільна історія, так воно є, це є правда, і це і ця історія не тільки політична, а історія кохання. От тепер ви знаєте, така історія.